Всім доброго дня. Всіх рада бачити. Іди сюди, білочка. Ти горішка зловила? Красуня моя. Ми тут з білочкою гуляємо. Так. Сьогодні фантастичний осінній полудень. Трошки дощить, але це не заважає нам насолоджуватися природою, попри все. Знову хочу зробити це маленьке відео і вирішила його записати, щоб сказати вам, що ви найкращі. Всі, хто дивиться мій молодесенький канал, який не розкручений, не проплачений і так далі, і тому подібне. Тобто все те, що робиться від душі, все те, що робиться просто для того, щоб ви побачили, як насправді живуть наші прекрасні українці, як вони вміють насолоджуватися життям, як вони його люблять. Да, дощик зі мною погоджується. Ви подивіться, як гарненько припустив дощ. Ну, гуляти в дощ — це взагалі фантастика. Якщо ви дивитеся, слухаєте мене, будь ласка, не забувайте хоча б там поставити якийсь маленький коментар або, можливо, якийсь поставити лайк, якщо вам щось сподобалося. Ну, якщо зауваження, теж напишіть. Подивіться, як гарно, чудово, фантастично. Не буду вас більше затримувати. Всіх люблю. А перш за все люблю наших людей, наших найкращих людей, наших українців. Слава Україні!